Зима, мороз. Ось як виглядає Honda. Третій місяць збереження. Звичайно, що не їжджу. Просто десь колись щось допилюю. Літом перебирав вилочку. Дехто мене питає, для чого захист вилки. На деяких мотоциклах є, на деяких нема. Лічно я прихильник того, аби він був. Бо навіть зараз видко, як тут, отут нові пильнички, і між вилкою і пильничком є дрібненькі фракції грязі. Не то порохи. Отже, щоб цього не було, хочу поставити захист вилки. В мотоциклах з перевернутою вилкою є ці штуки, як вони? Баркбастерс. Можна собі язик зламати. В класичній вилці такого немає. Хоч тут перо вище болотника, та це не означає, що сюди не попадає грязь. Ще як попадає. Особливо після поїздки, як ви десь приїдете з подорожі. Це все тут видно. Тому дозрів для купівлі отаких гофр, вилки. Навіть на боксері в мене такі були. І навіть на Альфі такі є. Чому ж не поставити собі на Хонду? Я не скажу, що це недоробка заводу. Це я просто хочу і таке ставлю. От взяв отакі гофри. Е, брав на Алі. Е, ссилочку залишу в описі під відео. Тут і написано сі бі чотириста. От що підходить на сі бі чотириста, підходить на сі бі п'ятсот. Тут чуть-чуть е, розмір не той. Чуть-чуть. Але я пробував пальцями, воно все тянеться. Так що воно спокійно стане і сюди, і сюди. З центральної підніжки, хто не майстер, не знає, ніколи цього не робіть. Тому що мотоцикл клюне і впаде вам вперед. Він дуже тяжкий спереду, бо мотор важкий. Мені колись мотоцикл падав. Обов'язково от на такі підставки, хто що має. Там якась добенька, якесь відро, будь-що. Він зараз вивішений, колесо крутиться, спокійно можна розбирати.
嘿嘿嘿嘿，啊，我就这个就给你。
Гума досить якісна, вона й не дешева. Тут ззаді п'ять отворів, які будуть дивитися вниз, і, звичайно ж, тими отворами треба ставити взад мотоцикла. Це для того, щоб воно не робило вакуум і не надувалося. О, бачите, верхня частина тут, по-моєму, тридцять п'ять, тут тридцять сім, тут п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят чотири, тут п'ятдесят вісім. Але воно має нормально одітися. Зараз всі сібішники захочуть собі. Гарантію даю. Класно оділося.
Yeah, okay. Yeah, better run, little sucker. Get on my way, motherfucker. I'm coming for the number one spot, 'cause I can make this shit blow up like a gunshot. And I don't think you ever heard of me, but I keep killing shit like fucking World War Three. So stay there watching from the fucking bottom and look up to a god, even Adam. Yeah, better run, little fucker. Get on my way, motherfucker.